Так, друзі, всім привіт! Ось роблю за рецептом із Тіктоку відбивні, шашличні відбивні, ось так буде правильно назвати. Це по факту будуть відбивні, але зі смаком шашлика. Значить, нарізав м'яско такими кусочками, як на відбивні. Далі приготував вже маринад. Відстигає. Тут все як має. Рецепт у мене є на каналі. Шашлик із ес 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 ер. Дуже смачний, самий смачніший. Тут всі спеції, лавровий листочок, далі цукор, сіль і оцет також буде тут. Маринуємо на годинку-дві і далі відбиваємо це м'ясо, обмакуємо в клярі і жаримо. Так, і далі дуже просто. Обмакуємо в муці, в яйці і на сковородочку. В яйці тут перчик і сіль. Ось така красота в нас виходить.